Я до моря крокував, довгоногий обганяв.
В морі, щоб не потонути, треба коло це вдягнути.
Мілко тут можна стояти, можу коло не вдягати. Я чогось не доїдаю, бо чого не виростаю. У родині так буває, батька син нас доганяє. Якщо батько був малим, то і син буде таким. Зараз зробимо тата довшим. Батько мій не розтягався, я від нього відірвався. Ми під хвилю потрапляли, та брудними враз ставали. Я під душем бруд змивав, а ось довгий не влізав. Хо, а довгий не помістився. Час морозиво купити, смачним себе пригостити. Довгим бути не бажаю, головою все чіпляю.
Кручу, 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 кавун я кручу. Всіх пригостити я дуже хочу. Кавуни усі продав, з іншими де лев пропав.
До тата треба поспішити та дорогу скоротити. Треба коротку обрати. Через ліс тропа веде, вся у ямах, ох, трясе. Так трясло та телепало, мене навіть захитало.
Кавун в чистилку кріпив, соком він мене облив. Дорога кавуни збовтала, та м'якоть соком в ньому стала.
Кому кавун м'який продати? Треба сік з нього зливати. Кавуновий фреш, налітай!
Діти сік той випивали, форму кавуни втрачали. Великий я кавун дістав, три я краника встромляв.
Сік в чашки враз наливався, та кавунчик наш здувався. Резинкою кавун стискаю, сік сильніше вичавляю. До краплини сік, щоб злити, дужче треба ще здавити. Кавун лопнув, розвалився. Треба орка обігнати, лаву, щоб собі зайняти. Тьотю раптом помічали, їй ми місце віддавали. Зранку ми не присідали, відпочинку ми не знали. Як стілець я не знайду, прямо тут я враз впаду. Коло на вазон вдягав, м'яку лаву виробляв. Ця ідея просто клас. Лави зробимо для нас. Кола всюди розкидали, для сидіння місця мали.
Хотів я кола ще дістати, мене з них час рятувати.
Кола від дверей приймав, крок зробив та застрягав.
Вовка з кола ми дістали. Клеїть їх ми починали. Піраміди з них збираємо, стіл, стільці тепер ми маємо. Поки меблі ми робили, кола нас чогось втомили. Нашу поміч оцінили, солодкі суші нам вручили. Ми на роликах катались та до фруктів враз примчались. Гей, друзяки, зупиніться, на ціну ви подивіться. Щоб кавунчик той придбати, треба гроші всі зібрати. Орк ділитись не бажає, на кавун не вистачає. Ні, монети не знайду. Ще одну свою кладу. Гроші продавцю віддали та кавунчик забирали. Так його нам не підняти, треба вбік один штовхати. Так, його ми покотили, трішки орка роздавили. На стіл разом піднімали, на шматочки розрізали. По землі кавун котили, рученята забруднили. Кавун в животик помістився, я в кавун перетворився. Живіт дуже надувало, навіть гудзик відірвало. Доки руки ми всі мили, крадії кавун наш з'їли. Орк зізнатись не бажає, і хто з'їв, він теж не знає. Кавун зник, не час журитись, пішли фільми ми дивитись. Орк піднятися не може, хто йому з тим допоможе? Гей, друзяки, поможіть, мене з підлоги підніміть. Орка на руки ми взяли, вверх по сходах піднімали. За кавун мене простіть, від мене попкорн прийміть. Доки тато буде спати, його одяг можна взяти. От якби дорослим стати, щоб усіх урятувати, батьків одяг надягли, рятувати світ пішли. Будувати дім хотів, але парту розпилив. За порядком я слідкую, тож тебе я арештую. Майже приборкою пожежу.
За потоп доки сварила, вівця ноги обкрутила. Ой, забинтували ноги.
Гей, батьки, скоріш біжіть, діточок ви усмиріть. Тата й мама поспішали, всі без одягу примчали.
Що хлопчина мій зламав, швидко те ремонтував.
Воду швидко ми прибрали.
Ноги дві розбинтували. Це файно.
Продукти нудно купувати. Час добренько поганяти. Серед товарів швидко мчали та в рулони заїжджали. Куди ти возик скерував, ніби мумія ось став. Весь папір я обірвала, брата свина повертала. Де мені той возик взяти? А якщо намалювати? Продукти ладен купувати. Щось питає свинка мати. Діток свинка йшла шукати. Я їх зміг намалювати. Я на возику помчав, діток свинки зустрічав.
Щоб ніхто не сумував, я їм мати малював.
Але свинки зустрічались, та усі перемішались. Вони йдуть мене сварити. Я тікаю, а що робити? Доки плигав та стрибав, чарівний блокнот втрачав. Досить вам мене сварити. Треба всім води попити. Малюнки воду випивали та від неї розкисали. Свинка мій блокнот підняла, вона лева малювала. Малюнок лев бешкетував, мене до возика запхав.
Доки руки вимивав, я на муху поглядав. Ого, яка величезна муха! По сміттю вона гуляє та мікробів всіх збирає. До нас муха залетіла, та на страви гостей сіла. Оце муха наробила, мікробів в їжу наносила. З їжею що нам робити? Мікробів можна милом змити. Піно яблуко пірнає, мікробів піна всіх змиває. Не треба милом намивати, нас ти можеш зіпсувати. Милом бургер натираю, як мочалку витискаю. Залишився лише хот-дог.
Малюк, скоріше зупинись, від хот-дога відчепись. Хот-дог від мухи накриваємо, липучкою її впіймаємо.
Ось, ми її впіймали.
Муху геть ми проганяли, сітку на вікно чіпляли. Нову їжу ти хапай та гостей ти пригощай.
Треба швидкості додати. Червоне світло, час чекати. По дорозі авто мчать, пішоходи всі стоять.
Піца, відьма, що хапати? Малу треба рятувати. Піца у вікно влітала і від мене геть умчала. Так по піцу прогулявся та голодним залишався.
Ти мене урятував, мою вдячність заробляв.
Диво дивне раптом сталось, гора піц в мене з'являлась. Стільки піц ти не ковтай, не корисно це. Ось знай, швидше в прилад ти стрибай та на шлунок поглядай.
Якщо стільки ти ковтнеш, то мене вже не знайдеш.
Зрозумів я, відкладаю. Одну з'їсти я бажаю. Так, звичайно, одну з'їж, доки тепла, жуй скоріш. Піцею я підкріпився, далі з піцами котився. Хто в заторі зголоднів, піцею тих пригостив. На реєстрацію я мчався, у вовка на шляху врізався.
У черзі нудно так стояти, шлях короткий час шукати. Шлях короткий я шукаю, першим бути я бажаю.
Лише в стрічці заблукав, знову в черзі ззаду встав. Ви квіток свій покажіть, ось сюди скоріш ідіть. Забарився, на автобус запізнився, за автобусом помчався. Камінь раптом зустрічався, чемодан мій враз відкрився, я в солодке забруднився. Голуби мене хапали та зі мною відлітали. Гей, пернаті, всім стояти! Раджу лева вам віддати. З хробаком з небес спускався та в літак скоріш помчався.
Жарт зробити забажав, та пердушку я підклав.
Вовк червоним враз ставав, голосно я реготав.